Андрій Єрмак потрапив до рейтингу ста найвпливовіших людей світу за версією британського журналу Time. Також до цього списку, до цього списку цього самого журналу потрапила досі мало кому відома хороша руська Юлія Навальна. Вона ж вдова загиблого російського опозиціонера Олексія Навального. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні про тему, яку вже другий день перемивають українські соціальні мережі. Черговий рейтинг Time. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Андрій Єрмак, вочевидь, звиклий до численних українських нагород і рейтингів, чомусь сприйняв це як чергову нагороду. Тепер уже на міжнародному рівні. Мовляв, його, тут, його труди сам Тайм, Тайм помітив. І тому з манірною скромністю написав. Цитата. Я переконаний, що в списку Time мають бути такі люди, як Дмитро Коцюбайло, Павло Петриченко, недавно е, загинув, е, Олексій Чубашев, Андрій Пільщиков, Джус, Владислав Черних, Владислава Черних, Аїда та інші наші герої. Кінець цитати. І далі, знову цитата. Вважаю, відзнака Time, Time є оцінкою роботи всієї команди президента Зеленського, працювати в якій для мене велика честь. Кінець цитати. Вочевидь, Єрмаку зовсім невідомо, що рейтинг Time – це взагалі не нагорода. Хоча якусь частину примірників журнал він, напевно, вже викупив. Тепер, щоб потім до цієї теми не повертатись, всі люди, яких згадав Єрмак, це є загиблі бійці. В різний чай, в різний час, але всі вони загинули. Е, ну, щоправда, Павло Петриченко зовсім недавно загинув, буквально е, менше тижня. Е, зауважу, що серед них лише один Дмитро Коцюбайло мав звання Героя України. Всі решта мають, мал, мали ряд нагород, але жоден з них не є офіційно Героєм України. Єрмак, який про їх подвиги, ну, судячи з цієї цитати, знає, так і не здогадався рекомендувати їх до найвищої нагороди. Можливо, справа у ряді матеріальних пільг, які ці герої або їх родини мали б отримувати у разі надання їм цього звання. Ну, але це, це так, між іншим. Тепер стосовно самого рейтингу. А з чого Єрмак, ну, зрештою і Юлія Навальна, вирішили, що то почесно. Ні, якщо Єрмака тішить перебування в компанії Адольфа Гітлера, який був на обкладинці журналу Time у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, Йосифа Сталіна, він був двічі відзначений Time в тридцять дев'ятому і сорок другому році, Юрія Андропова, совєтського диктатора, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, і Владимира Путіна, дві тисячі сьомий рік, як то кажуть, справа хазяйська. Звісно, згадані персонажі потрапляли на обкладинку журналу, як і Володимир Зеленський, який спільно з Духом України був відзначений у дві тисячі двадцять другому році. І ще про саму ідею цього рейтингу, як вона виникла. Сама ідея була вигадана журналістами Time не від хорошого життя, а від відсутності новин. Таке явище регулярно трапляється у серйозній журналістиці. Виданню треба випускати у певну дату видання, а гідних уваги новин немає. Ну, це ж все ж таки не телеграм-канал, куди ліпять все, все, що попало, має бути новини відповідного рівня. І ось для заповнення такої паузи і був вигаданий цей, цей рейтинг. А тепер, і це було зроблено у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. А тепер про ревнощі, які ось така згадка імені Єрмака нібито може викликати у Зеленського. У будь-якому разі Зеленський, але в будь-якому разі Зеленський був на обкладинці журналу, натомість Єрмак всього лиш відзначений в одній з номінацій. Формально дистанція дотримана. Єрмак ніби, як він сам сказав, з нагородою, Але й не зі-, не зазіхнув на святе місце найвеличнішого. Перші залишилися за Зеленським. І Зеленський тільки може потішитись за свої п'ять-шість менеджерів. Найкращим з-поміж них є, звісно, є Єрмак. А те, що Зеленський не зумів знову стати людиною року вдруге поспіль, так лише Річард Ніксон зумів два роки підряд потрапити на обклад-, на обкладинку Time. Спочатку у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, а вже вдруге у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році спільно з Генрі Кісінджером. А що у нас сталося у сімдесят другому році і до чого Кісінджер і Ніксон мали стосунок? А в сімдесят другому році Тайвань викинули з ООН, в тому числі із числа постійних членів Радбезу ООН, а його місце зайняв комуністичний Китай. І це була ініціатива Кісінджера Ніксона. І наслідки цієї ініціативи в вигляді комуністичного Китаю у ра-, у, у постійному, е, серед, е, по-, членів, серед постійних, е, членів Радбезу ООН ми розхльобуємо до сьогодні. Китай є головним союзником Росії. А так, а, а так Китай би зараз досі би боровся за своє місце в ООН, а не, перепрошую, вказував, хто тут, хто, е, хто, е, як має вирішувати питання в Україні. Е, Знову ж таки, Єрмак явно не Залужний, на лаври не претендує. Врешті, для історії рейтинг Time абсолютно нічого не значить. І пишуть зовсім інші люди. Ну, це лише фіксація короткочасного моменту. Потім цього політика вже буквально за кілька років цього політика можуть оцінювати зовсім по-іншому. Ну, як, наприклад, Ангелу Меркель, яка в п'ятнадцятому році теж була людиною року. До речі, статтю про неї написав, написав тоді Петро Порошенко. А зараз, а як ми оцінюємо Ангелу Меркель? Так ось, це лише фіксація короткочасного моменту. З Єрмаком поки що говорять. Поки що. Бо він є людиною Зеленського. Або навпаки, Зеленський є людиною Єрмака. Тут же, як то кажуть, без сто грам не розберешся. А тепер про Юлію Навальну. Тут все те саме. Тайм, як і інші видання, роблять журналісти, а для них надто складно оцінити персону з точки зору далекої перспективи. Ставити в рейтинг персону Путіна вже не ком-інфо. Ну, це те саме, що поставити на обкладинку Time Гітлера у сорок четвертому році. З видатними науковцями чи дослідниками на Росії сутужно. Пугачова, хоч і примадонна, але вже далеко не на піку своєї слави, а головне, надто локальне явище. У політиці треба показати хоч якусь альтернативу Путіну. Хоча на практиці Юлія Навальна – це навіть не Олексій Навальний. Давайте будемо відвертими. Вона має лише залишки впливу свого чоловіка. Іноді в політиці це працює, але частіше це вс-, це, це всього лиш бліда тінь. І цілком ймовірно, що років так через два-три Юлію Навальну не будуть кликати на інтерв'ю навіть яка-небудь районна газета графства Гемпшир. Тому давайте поставимо на цій персоні крапку. Це взагалі ні про що. Але про що? Так це про підтримку каналу Свіжої історії. Цього відео напишіть, що ви про це думаєте. Поставте вподобайку. Підпишіться на канал. Підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів. До речі, спонсори і патрони отримують право першочергового, першочергового доступу до нових відео. Або до більшості нових відео. Дякую.